Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцятого вересня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Діва. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. Підживлення під час гекати небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцятого вересня несприятливий день для різних заготівель. Тому сьогодні нічого не консервуємо, не заморожуємо і не робимо ніяких заготівель на зимівлю. Завтра, двадцять першого вересня, народження молодого місяця, і воно буде проходити в знаці Діва. І це доба сонячного затемнення. Складний, напружений час, проведіть його спокійно. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини і то до двадцятої години вечора. Наступний знак у нас – знак стихії повітря, тому треба вже встигнути до двадцятої вечора все добре полити. А от підживлення під час народження молодика небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції, знак Діва. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять першого вересня – несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцяте та двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це період знаходження місяця в знаці Діва. А значить, не використовуємо для харчування будь-які макаронні вироби. А що можна приготувати та смачного з'їсти? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, картопля дуже корисна, морква, цвітна капуста, вітамінна зелень, редька, дайкон, яблука, груші, цитрусові фрукти, будь-які горіхи, рослинні олії. Все це можна використовувати для приготування смачних страв. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Надіємося, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!